Луцьке Євангеліє – одна з найдавніших богослужбових книг України, що збереглася до наших днів, віднині у факсимільному виданні. Виготовлене на папері, який імітує пергамент, багатокольоровий друк, відтворена оправа. Все це, зазначають священнослужителі, відносить книгу до розряду особливих видань для книголюбів та колекціонерів. Славісти, мово- та мистецтвознавці отримали можливість здійснювати наукові дослідження скарбу Галицько-Волинської книгописної школи. Видання благодійне, зазначають видавці. Кошти, отримані від реалізації, будуть спрямовані на будівництво храму Всіх святих землі Волинської у Луцьку. Розмір внеску, що гарантує отримання примірника, чотириста п'ятдесят гривень, якщо шкірзамінник, та шістсот п'ятдесят, якщо палітурка шкіряна.
Вперше за роки незалежності України церква, на жаль, держава поки що до цього не дійшла, державні інші інституції, зробили нам такий подарунок через співпрацю із Російською державною бібліотекою. Ви знаєте, що це колишня Ленінка знаменита, і, на жаль, за обставинами часу так склалося, що найцінніші наші раритети знаходяться поза межами України. Остромирове Євангеліє і зборник Святослава, інші пам'ятки, найцінніші, найдревніші, вони знаходяться в Росії.